Халілуя, халілуя. Вітаю вас, народ Божий. Так, Біблія каже, поступайте по духу. Поступайте по духу, і ви не будете виконавцями похотливості тіла. Як нам треба жити? Як нам, християнам, віруючим, народженим згори, треба жити? По духу. Звісно ж, у нас є емоції, у нас є душа, у нас є тіло. Но Біблія каже нам сфокусуватись на тому, як ми живемо по духу. Да? Біблія каже, вникайте в себе, наблюдайте за собою, вірили ви. Досягайте любві, Павло каже, да? Щоб ми поступали в цьому світі, як і Ісус. Біблія каже, Бог дав нам любов, Бог дав нам віру, Бог дав нам своє Слово. Бог дав нам Ісуса Христа, Бог дав нам Духа Святого, щоб ми в цьому світі зараз поступали як діти Божі, щоб проявлялась любов Божа, щоб проявлялась віра Божа, щоб проявлявся Ісус Христос Господь. Для цього нам треба жити по духу, по нашому народженому духу, сфокусуватися на тому, як ми живемо по духу. Тобто нам не треба фокусуватися на тому, щоб не грішити. Да, грішити не треба. Нам не треба фокусуватися на тому, щоб не робити зло, неправильних речей. Ми їх і так не будемо шаг за шагом робити, якщо ми будемо жити по духу. Біблія каже, не воздавайте злом за зло. Не будьте перемож... переможені злом, но перемагайте зло добром. Любіть ворогів своїх. Про що це говорить? Щоб просто сказати, дуже не углублятися, не сосредотачуйтесь на злі. Тобто нам не треба, брат і сестра, нам не треба сьогодні дійсно фокусуватися і сосредотачуватися на тому, щоб злим людям було плохо. Нам не треба сосредотачуватися на тому, щоб відповідати злом на зло, помстою на те, що нам зробили несправедливо. Нам треба сфокусуватись на тому, як ми живемо в любові, як ми живемо вірою, наскільки ми в цьому світі поступаємо, як Ісус. На жаль, ми сьогодні дуже сфокусувалися на злі. Оце зло, оце неправильно, оце гріх. Да, люди це роблять. Но нам не треба осуждати, нам не треба критикувати, нам не треба на цьому фокусуватися, щоб злим людям було плохо. От будемо їх обзивати, критикувати, називати прямо їх поганцями. Ні, давайте сосредоточимось на тому, як ми проявляємо любов Божу. Амінь.